Європейська солідарність ініціювала звернення до президента України Володимира Зеленського, до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України з приводу надання оцінки діям народного депутата Миколи Тищенка, а також позбавлення його депутатського мандату. Тищенко зарекомендував себе як людина, яка під час ковіду в своєму ресторані порушувала всі санітарно-епідемічні норми. Тищенко зарекомендував себе як людина, яка їздила в Таїланд, коли сотні тисяч українських військовослужбовців захищали свою країну і стікали кров'ю, гинули на полі бою. І сьогодні він своїми діями і своїми хлопчиками вертається в 90-ті і хоче зробити все для того, щоб рекет правив Україною. Такого не може бути. Такі депутати, як Микола Тищенко, підривають національну цілісність України. Такі депутати є негідними називатися депутатами, і це підриває внутрішній парламентаризм, оскільки в нас парламентсько-президентська держава.